Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми спілкуватимемось із головою Надвірнянської районної державної адміністрації, а також одночасно і головою Надвірнянської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» паном Михайлом Іваночком. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу.
А також депутатом районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» паном Сергієм Штогрином. Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, вже відомо, що фактично усі члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які займали керівні посади, написали заяви на відхід від цієї посади, скажімо так. Чи не шкодуєте ви взагалі, в принципі, що погодились свого часу на те, щоб займати посаду голови адміністрації?
Ну, ще раз вітаю шановну громаду Надвірнянщини. Шкодувати не можна за тим, що погодився, тому що в першу чергу ми, коли приїхали з Революції Гідності, ми в першу чергу мусили на себе взяти відповідальність в країні. В той момент, після того, коли Янукович втік з посади і разом з своїми, як щури, разом з своїми опришками, то змушені ми, свободівці, батьківщинці, ударівці, змушені були брати владу в свої руки. На той момент єдиним легітимним органом в державі була Верховна Рада. І, звичайно, що важко було тоді набрати більшість голосів в парламенті для того, щоб творити закони. Але Бог так допоміг, що набрались ті голоси відповідні, які були потрібні, і почалась формуватись нова влада. Влада та, яка скинула і зламала хребет Януковичу. Ну і, звичайно, Свобода як одна з тих сил, яка безпосередньо брала, може, навіть найактивнішу участь у Революції Гідності, була змушена брати на себе відповідальність. Ударівці відмовились тоді брати на себе відповідальність, а Батьківщина і Свобода взяла на себе відповідальність, почали працювати. І така довіра, яка була надана мені в той момент, це велика честь рятувати Надвірнянський район від тої ситуації, яка була в той момент. І я ніколи не буду про це жаліти, тому що я набрався величезного досвіду, досвіду керівника району такого потужного, і що вдалося мені, наприклад, скажімо, утримати район в нормальному стані і навіть навпаки дещо і примножити, то це є великий досвід для мене особисто, як для політика. Ну і, скажімо, Свобода зараз, коли, на превеликий жаль, ми не потрапили до парламенту, це інакша бесіда, нам не вистачило декілька тисяч голосів, то згідно, як кажуть, з європейських канонів, європейських стандартів, коли програєш вибори, там, чи президентські, чи парламентські, ну, ти повинен піти. Це цілий світ працює. Ми визнаємо це так, ну, так сталося, ми програли. Значить, наші всі міністри, наші голови ОДА, голови РДА пішли у відставку, це природньо. Ми з високо піднятою головою пішли у відставку, адже ми свою місію виконали. На даному етапі ми пішли. Що Бог дасть далі, побачимо.
Ну, про результат свободи на виборах ми ще поговоримо, але от саме зараз хотілося б ну, згадати, підсумувати, що вам вдалося зробити, будучи на посаді голови РДА, можливо, хто допомагав в цьому і чого не вдалося реалізувати із ваших планів, і, скажімо, ну, що не дозволило їх реалізувати.
Ну, саме більше то, що не вдалося мені, як кажуть, зробити те, що я найбільше хотів зробити, це очистити наш Надвірнянський район від колишніх корупціонерів, тих людей, які служили режиму Януковича. На превеликий жаль, дуже важко було самому це зробити, адже майже 3 місяці я працював без жодного заступника, не можна було призначити, бо чомусь якісь були підводні течії, що не призначали. І важко було то зробити. На жаль, не вдалося поміняти прокурора, не вдалося поміняти голову Служби безпеки, головного міліціонера району. Хоча це не моя компетенція, але це я старався на то вплинути, щоб в області і на Київ виходили, але, на превеликий жаль, отак все зв'язано і важко було зробити. Оце саме більше прикро, що це не вдалося зробити. Ну і прикро, що не вдалося поремонтувати дороги в районі, адже такі дороги, як в нашому районі, напевно, ніде нема. Хоча по Західній Україні критична ситуація з цим питанням. Хотілося це зробити, але, на превеликий жаль, не можна було зробити, адже, знову ж таки, фінансування нульове. Скажімо, по Укравтодору 3 місяці попередні взагалі жодної копійки з Мінфіну не виходило. Ну і звідки можна було щось зробити, щоб він дав на облавтодор, щоб облавтодор допоміг нам по районах ту роботу зробити. Але незважаючи ні на що, ми все ж таки нам вдалося утримати економічну ситуацію в районі. Чи не єдиний район, я вже наголошував на прес-конференції, коли подавали відставку, чи не єдиний район в нашій області, який не має боргів по заробітній платі, по платі енергоносіїв, по зарплаті бюджетникам. Це чи не єдиний район в нашому районі, ще раз в нашій області, я ще раз наголошую. Це є одна з найбільших досягнень. Це я вважаю, що заслуга нашої команди, яка прийшла, це і я, і мої заступники нові, і керівник апарату, і головний архітектор, який виконує зразу і керівником ЄЖКГ. І взагалі ті люди, які зайшли до нас в адміністрацію, ми разом спільними зусиллями змогли це зробити. І слава Богу, ці люди, які працювали раніше в адміністрації, керівники структурних підрозділів, нормальні люди, прекрасно люди працювали, і вони зрозуміли свою ту, як кажуть, те, що вони, може, десь хтось і неправильно робив, але прекрасні люди, вони зрозуміли, і вони будуть працювати. З них буде користь, і вони будуть приносити користь українській державі. Тому що саме більше зло тоді приносили хто? Керівництво, яке по наказу Януковича гнобило наш район. А в загальному Позитивів дуже багато є. Лише хочу ще наголосити, напроти адміністрації ота стара будівля по Шевченка 19, здається, по пам'яті, де вже валилась та будівля, де колись санстанція була. Ми повернули туди санстанцію, і нам вдалося завдяки обласній санстанції відремонтувати цей будинок. Декілька разів за нашої каденції, от Сергій не дасть збрехати, міська рада віддавала районну раду, районна рада назад в міську, міська назад в районну. Всі старались збутись цієї будівлі, бо не було нічого, за що його відремонтувати.
Це приміщення РАПО, так зване.
Нам вдалося знайти компроміс з керівництвом обласної санстанції. Ми сіли за стіл, переговорили, вони вклали свої кошти і будівля відремонтована. Я вважаю, що це величезне досягнення для нашого району, тому що ця будівля вже була нікому не потрібна. А там зараз буде наша обласна районна санстанція, де буде виконувати свою роботу, свої функції, ті, які вона має виконувати. 60 людей буде мати роботу. А взагалі бесіда стояла про те, що вони зараз вони мали б десь переїхати були в Яремчу, в другий район, а це знову ж таки мінус в бюджет. Кошти б були б не поступали в бюджет. Так що я вважаю, що це все нормально робилось, але було б фінансування нормальне, зробили б набагато більше роботи. Складно дуже зараз на даному етапі працювати. Хотів би ще відзначити все ж таки той же ремонт доріг. Як би воно не було, але він проходив. Наголошую неодноразово і ще раз хочу наголосити, нам вдалося запустити наш асфальтний завод, який зараз обслуговує дорогу в набережну Франківську. Наш асфальтний завод робить туди асфальт. На превеликий жаль, ми не маємо права звідси взяти навіть тачку асфальту. Узурпували, поставили лапу, буковельські приїхали, загородили, своя охорона і все вивозять туди. Я ж єдине прошу, якщо мене буде влада обласна чути, щоб не залишили нам боргів. Бо той керівник, який прийде рано чи пізно навесні, буде пробувати ремонтувати дороги, а якщо будуть борги за газ і за світло, то дуже буде важко. Так як попередній Вишиванюк лишив кучу боргів, нам прийшлося шукати виходи на облгаз, на виконавчу службу, писати листи, якісь там заліки робити, щоб списати ті борги, щоб можна запустити завод. Як би воно не було, дорога трошки ремонтувалася. Слабенько, але я думаю, що вона не гірша, як була в минулому році. Так що все ж таки щось вдалося зробити.
Давайте повернемось до результатів парламентських виборів. Як ви в цілому оцінюєте такий результат вашої політичної сили? Чому, на вашу думку, він є, ну, таким доволі низьким? Чи це насправді низький рівень підтримки людей, чи, можливо, мали місце махінації якісь, чи фальсифікації?
Ну, в першу чергу, що б я хотів сказати, я б хотів сказати, що «Свобода» вийшла з Революції Гідності практично повністю розбалансована. Ми дуже вклали дуже багато в Революцію Гідності. У нас загинуло 20 людей на революцію. У нас 123 було поранених. У нас більше 300 поранені, слабко поранені. Люди, як вам сказати правильніше, люди просто-напросто виснажені були. І ми вийшли в виборчу кампанію президентську Взагалі не було кому працювати в той момент. Тут почалась війна. Зараз знову ж таки починаються оголошені позачергові парламентські вибори. Дуже багато свободівців зараз на сході, воює на Сході. На той момент, коли оголошені були парламентські вибори, понад 600 свободівців зараз на той момент воювали на Сході. Зараз ще більше вже в даний момент. Але команда розбалансована. Фінансування відсутнє. Фактично немає коштів по великому рахунку, так як в інших політичних силах, які на годину давали по півгодини своїх реклам. А за таку рекламу заплатити треба кучу грошей. Його як такого немає, бо ми те, що ми маємо, ми віддаємо на схід. Ну і звичайно, що наші люди привикли голосувати за що? За гарну картинку, за гарну рекламу. Наші люди привикли вірити солодкій брехні, а не гіркій правді. А ми стараємося говорити завжди людям правду. І в кінцевому результаті оця реклама зіграла свою роль. Люди останній тиждень як йшли голосувати? Йшли давати роботу прем'єр-міністру. Щось злякались, що не буде прем'єр-міністр мати роботи. Вони не дивились реально, хто робив роботу, хто послідовний, хто робить дійсно так, як має бути. І тому результати такі. Звичайно, є проблеми у нас внутрішні, ми розберемося з тими проблемами, які у нас є. Але ви всі бачили прекрасно, екзитполи показали, що свобода проходить. Показували 6,8, 6,3, 6,5, 5,8. На превеликий жаль, чомусь зупинились на 4,71. У нас є інформація, що саме менше 150 тисяч голосів десь наших пропало. А якщо точніше сказати, то їх вкинули на ту купку, де був опозиційний блок. Просто-напросто підняли явку опозиційному блоку на східних теренах, там, де окуповані території, чомусь там поставали депутатами, мажоритарниками такі люди, які взагалі вибори там не проходили, там той же самий Звягільський, там інші, які понабирали по 1400 голосів всього-навсього. Ну і там зробили вибори, там зробили просто-напросто вибори, де вони не мали відбуватися. І все. І тому вся причина. Свобода, по великому рахунку, вона пройшла в парламент. Тому що 0,3 сотика – це є 30 тисяч голосів всього-навсього. У нас є 33 тисячі дільниць по Україні. Це по одному голосу лише вкрали на кожній дільниці вже свобода не попала. Але насправді украдено понад 150 тисяч голосів. Це є те, що я говорив щойно на Майдані. Якщо би в 2004 році Ківалов сів, чи там члени тої Центральної виборчої комісії, якщо б у 2010-му фальсифікатори сіли, якщо б зараз фальсифікатори були на президентських виборах, які були, сіли, цього би не було. Тому що покараний має бути фальсифікатор, тоді будуть результати виборів зовсім інакші. Зовсім інакші. Але наші люди привикли, я ще раз наголошую, голосувати за гарну картинку і за солодку брехню, а не за гірку правду. На превеликий жаль, воно так є.
От зараз Ми всі очікуємо нових виборів до органів місцевого самоврядування. Що планує «Свобода», чим займатися і на які позиції претендує вже від сьогодні? Тобто розумію, що фактично всі політичні сили на місцях вже готуються до виборів до органів місцевого самоврядування. Що від них очікує районна організація ВО «Свобода»?
Хотів би ще додати дещо, що може не встиг сказати друг Михайло щодо проходження нашої сили в парламент. Не забуваємо, що там присутні 7 мажоритарників, які вибрані по списках. І не забуваємо про те, що ці мажоритарні округи, тільки один з них, скажімо так, відноситься до Західної України. Це люди, які прийшли в Раду з Київщини, з Полтавщини, з Рівенщини і з Черкащини.
З Черкащини.
Так що тут би можна би було і дискутувати, і говорити, і задуматися, чому так. Насправді ще дуже одна велика причина непроходження – це є тотальна інформаційна атака чи боротьба проти свободи на їхніх теренах, тобто на Західній Україні. Ні для кого не секрет, і я зараз не відкрию новину, що писали так звані жовті газети, які статті вони там публікували. Нещодавно ми стали свідками ще одної дуже такої явно вираженої атаки проти західного виборця, проти свободи в західному регіоні. Це багато таких публікацій є в інтернеті, дуже багато це лунає навіть з центральних каналів. Чомусь все добре, що робить «Свобода», десь воно лишається, ніхто не замічає, того не видно, та якби нема. Наші міністри, які працюють в уряді, дуже старанно працюють і дуже ефектно, ніде не висвітлюються. Показують тільки хтось десь, якісь видумки публікуються і, скажімо так, в людей складається враження, що підводять до того факту, що всі погані, всі погані. Тобто люди зараз носять таку ідею в головах, що вся влада погана і нема права нікому вірити. І на цьому тлі десь загубиться наша політична сила, так само її відносять в думках до тих поганих сил. Насправді, все добре лишається поза увагою, а все де щось там десь виковрили, десь видумали, висвітлюється. І тому маємо такий результат, скажімо так, на рідних територіях. Це Західна Україна. Це є, скажімо, наша партія виникла у Львові і розвивалася звідси, на схід України. Щодо місцевих виборів, ми ж ніде не ділися. Наша організація найпотужніша в Україні, найстарша в Україні. Люди, скажімо, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вони є, вони працюють. І дуже багато ми маємо надій на місцеві вибори, що ми все ж таки зможемо доказати, хто насправді є в авангарді боротьби за українську державу.
Так само наше членство збільшується, зокрема, Надвірнянської районної організації, яку ми представляємо, постійно приходять нові люди, нові сили. І це є, скажімо так, збільшення наших потужностей. І ми не збираємося там чи гальмувати, чи відставати від решти. Ми будемо і далі працювати, що би там не сталося, як би не хотіли нас знищити, чи не хотіли нас затьмарити. Ми будемо працювати на благо Надвірнянщини, наша надвірнянська організація, наші депутати, ну а наша українська організація на благо нашої держави.
Пане Михайло, а які у вас подальші плани на роботу в, не знаю, можливо, в партійній сфері чи в політичній сфері після залишення посту голови РДА?
Ну, перш за все, ви представляли мене як голову РДА і як голову Надвірнянської свободи. Я є голова Надвірнянської свободи, я є діючий депутат Надвірнянської районної ради. І плани які в мене? Політику я не залишаю, я буду працювати далі, адже я вже в політиці активно працюю 8 років. І я членом «Свободи» і ним буду, потім буду жити, тому що це вбачаю єдину силу українців, яка здатна змити все ж таки на користь української держави. І тому боротьба продовжується. Зараз, в першу чергу, активно наша організація займається волонтерством, тобто допомогою української армії. Зараз я, коли звільнюсь повністю, коли вийде указ президента про моє звільнення, я зразу берусь активно за цю роботу. Повністю будемо їздити своїми побратимами на схід, допомагати українській армії, а при нагоді, якщо, і, не дай Боже, постане питання стати на захист української держави, зразу йду до своїх хлопців, стаю пліч-опліч захищати Україну. У нас є в «Свободі» два батальйони, у нас є батальйон «Січ» і батальйон «Карпатська Січ». Є де з ким стати на захист української держави. Всі вони, обидва батальйони зараз в Донецькій області. Так що є де стати на захист України і з ким стати на захист України. Ну і далі готуємося до місцевих виборів. Це для нікого не секрет. Ми готуємося, як кажуть, повернутися у владу, адже не для того повернутися для своєї вигоди, а для вигоди для того, щоб рятувати наш район, щоб рятувати українську державу. «Свобода» буде повертатися потужно, я думаю, надовго. І ту роботу, яку ми зараз не закінчили зробити, ту роботу, яка потрібна для нашого району, в першу чергу для нашої області, ми будемо робити так, щоб громада відчула. Адже тим більше зараз буде децентралізація влади, є така інформація, буде проголосоване нове законодавство, вибори пройдуть, напевно, скоріш за все, за інакшою виборчою системою, за відкритими списками. І тоді набагато буде більше Бюджет буде на місцях залишатися більше. Там ходять чутки, що 60% буде лишатись на місці, 40% буде їхати на Київ, як кажуть. Тоді можна буде щось робити. І тому навіть ходить така інформація, що буде окремо вибори на голову обласної ради. Окремо. Будуть окремо вибори на голову районної ради. Там будуть, і звичайно, що наші побратими, наші свободівці будуть боротися за найвищі посади. Ну і, звичайно, треба отримати потужну фракцію в обласній раді, потужну фракцію в районній раді, для того, щоб продовжити ту роботу, яка не закінчена.
Свобода не потрапила до парламенту. Чи означає це, що фактично вся партія переходить в опозицію до теперішньої влади? Чи яким чином ви будете співпрацювати чи не співпрацювати з теперішньою владою? Тобто, яка ваша буде позиція до тих політичних сил, які зараз є при кермі нашої держави?
Ну, дивіться, значить, це не є та позиція, яка у нас була до Януковича. Це є різні речі, тому що Янукович це був відкритий ворог, це агент Москви, і ця банда, яку нам вдалося зламати, це навіть не можна порівнювати. Це зараз нинішня влада. Це ліберальні політики, які багато злого для держави не роблять. Ну, є там деякі моменти. Значить, ми йдемо в конструктивну опозицію. Все те, що буде робитись на користь України, ми будемо вітати. Адже нас є 7 депутатів у Верховній Раді, як говорив мій друг Сергій, які будуть співпрацювати з коаліцією, тому що все те, що буде на користь держави, вони будуть голосувати однозначно. Звичайно, те, що буде проти української держави, вони не будуть голосувати, і ми будемо тільки засуджувати. Я хочу навести приклад навіть тепер, коли «Свобода» ще у попередньому парламенті, коли наших 37 депутатів було там, коли голосувався закон про статус Донбасу, то наші витягнули картки і його не голосували. Просто вже тоді був протест проти дій закону президента. Звичайно, що такі злочинні, на наш погляд, закони ми не будемо підтримувати. Ми будемо критикувати. Ну, але те, що робиться для користі української держави, ми будемо тільки підтримувати. Ну, от сьогоднішнє вшанування Революції Гідності, указ президента. Ну, була свобода, підтримує однозначно. Це треба пам'ятати, треба шанувати однозначно. І все те, ще раз повторюю, що буде робитись на користь держави, ми будемо вітати. Ну, звичайно, те, що не на користь, ми будемо критикувати.
Давайте повернемось до діяльності «Свободи» в районній раді і, зокрема, вас конкретно як депутатів районної ради. Розкажіть, що вам вдалося в цій сфері саме депутатської діяльності, як депутатів районної ради, що вдалося зробити для нашого району?
Щодо діяльності в районній раді, ну давайте трошки в історію. Зараз іде четвертий рік нашої каденції. Ми зайшли як депутати в районну раду в 2010 році. Це було, скажімо так, часи правління антиукраїнського уряду і президента на той час, ми війшли в парламент району, в районну раду, так як нова сила. Ну, але ми і тоді, і тепер залишаємося на сторожі прав, на сторожі інтересів Надвірнянщини. Ми ніколи не боялися, не встидалися голосувати чи виступати в районній раді проти діючого тоді, скажімо, керівництва. Завжди не тільки виступали, а й старалися вибивати з бюджету якісь кошти. Що таке вибивати? Це випрошувати, відшукувати для рідної Надвірнянщини. У нас було кілька мажоритарщиків, які дбали за свій округ, і було і людей, які вибралися по списках партійних, а їхня, скажімо так, обов'язок дбати за всю Надвірнянщину. Дуже багато вдалося зробити роботи і по школах, і по дорогах, і зараз робимо. Нам не важливо, яка зараз, скажімо, в Києві влада, так? Ми є депутати, обрані людьми на місцях, і ми мусимо дбати за їхній добробут. Зокрема, от останні такі, скажімо, мої заслуги, чи це не заслуги, здобутки, мої здобутки по Стримбівській школі.
Здобутки.
Десь перед виборами, скажімо, стало відомо мені, я там відвідав цю школу, в якій я раніше навчався, там був страхітний стан учнівської їдальні. І от на нинішній час вже нашими, моїми зусиллями, зусиллями людей, які можуть виконувати такі роботи, зроблено повністю капітальний ремонт електричної проводки, вишукані кошти в бюджеті на заміну вікон і дверей, це 15 тисяч гривень, які вже зараз мають освоїтися, скажімо, в найближчі часи, тому що час не чекає. Далі, навіть такі дрібниці, як от заміна електричного бойлера. Далі, скажімо, проблем є багато, і не тільки в цій школі. Я є свідком страхітного стану шкіл району. Це є Чорний потік, це є Зелена, це є, ну, скажімо, в кожній школі сільській є свої проблеми. Десь, якщо є там якийсь депутат, який дбає, десь щось вдалося швидше зробити. Десь, як нема депутата, дбаючого за округ, десь воно упустилося так. Скажімо, роботи ми маємо дуже багато. І ясно, робота дозволить нам, і, скажімо, ну, як, в людей якусь заслугу одержати. Так? Ми надіємося, що нашу силу буде підтримано на слідуючих виборах, які ми, скажімо, очікуємо найближчим часом. Що ще таке сказати цікаве, оптимістичне. Боротьба ведеться, руки ми не опускаємо і не будемо опускати. Далі, Щодо виборців і щодо надвірнянців, нічого такого не сталося, нічого, ми все переборемо, ми переможемо, ми будемо, наша держава буде на, скажімо, на гідному європейському рівні і наша Надвірнянщина на гідному українському рівні.
Я б ще хотів додати до діяння депутатства. Хочу вам сказати, що <clears throat> ми жодного разу не зрадили свого виборця. Якщо підняти статистику відвідувань і голосувань Надвірнянської районної ради, «Свобода» на 95% в повному складі відвідує сесію і в повному складі голосує. А це є величезний показник, тому що як в парламенті «Свобода» голосувала одностайно, так само і на місцевому рівні. Це говорить про те, що наша політична сила дисциплінована і послідовна. Це перше, що би хотів сказати. Друге, що би хотів сказати для виборців, <clears throat> своїх виборців, для свого рідного Ланчина. Хотів би підгадати, що також за діяння своєї каденції депутатської дуже багато зроблено. І перше, що було зроблено, це вишукання коштів для Ланчинської червоної школи. Хотів би всім нагадати, дуже був такий якийсь ажіотаж тоді, коли це сталося. Але саме на моє звернення Олександр Васильович приїхав у Ланчин побачити цю школу, і саме за його наполяганням обласна рада тоді виділила 200 тисяч гривень. І зараз готую сюрприз для свого рідного села. Ще набігати наперед не буду, але так коротко скажу. Я подав 5 запитів на перекриття даху Ланчинської міської лікарні, і десь зараз це питання вже майже на 90% вирішене. І думаю, до кінця року проплата піде, і ми зможемо закупити покрівлю на цю споруду, на лікарню, і зрештою ми зможемо врятувати цілу будівлю лікарні. Далі побачимо, що буде в державі. Я думаю, відновиться далі, по черзі буде все відновлюватися. Як і держава буде відновлюватися, так само буде і медицина в державі відновлюватися, і освіта, і культура. Так що наша робота як депутатів, ми маємо, так коротко словами сказати, ми маємо і сміло дивимося у вічі громаді Надвірнянській, своїм виборцям, і ніхто не дорікне мені, моїм друзям, скажімо, Іваночку Михайлу, Андрію Крицькому, Тарасу Гринчуку, Івану Гурмаку, Сергію Штогрину і іншим нашим депутатам, що ми є зрадники, що ми є хабарники, чи ми є якісь люди, які обдурили виборця. Я сміло дивлюся вам у очі разом з моїми побратимами і тому хочу наголосити, що все тільки починається, ми здолаємо все.
Що ж, дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із головою Надвірнянської районної державної адміністрації, а також одночасно головою районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» паном Михайлом Іваночком, а також депутатом Надвірнянської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» паном Сергієм Штогрином.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!